Напередодні Різдва до чергової частини Смілянського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що у власній квартирі виявлено труп сімдесятип'ятирічної місцевої жительки. Телефонувала сусідка, яка непокоїлася, бо довго не бачила бабусю.
В ході виїзду слідчо-оперативної групи на місце події було виявлено труп жінки тридцять шостого року народження з ознаками насильницької смерті у вигляді асфіксії.
Увагу оперативників відразу привернуло те, що замки в квартирі потерпілої не пошкоджені, а сусіди нічого не чули. Тобто старенька знала своїх кривдників і сама впустила їх до оселі. Під час перевірки знайомих та близьких пенсіонерки в поле зору оперативників потрапила тридцятисемирічна родичка потерпілої, яка полюбляє прикладатися до чарки. А її тридцятидворічний співмешканець був неодноразово судимий. Обоє своєї причетності до злочину заперечувати не стали.
У мене було тяжке становище з деньгами, треба було платити срочно кредит.
А,
Великий, велика сума кредиту була.
а на що брали кредит?
Ну, брав ще в дві тисячі третьому году телевізор в кредит. І в мене на- наросла пеня. То я йшов її пограбувати. Так вийшло, що я її вбив.
Упевнившись, що їхня жертва мертва, зловмисники почали нишпорити по хаті. Але скористатися награбованим вбивцям не вдалося. Вже за добу їх затримали працівники міліції. Під час проведення обшуку домоволодінні затриманих правоохоронці вилучили награбовані речі та кошти потерпілої. Наразі проти них порушено кримінальну справу. На зловмисників чекає від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі та конфіскація майна. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.